Череватий зараз з'явився. А, так, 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 є.
З'явився? Точно. Чи не точно?
А, пане, так, пане Сергію, ви нас чуєте?
О!
Так, чую.
О, супер.
Чудово, дякуємо. Вітаємо вас у нашій студії. Нарешті ми налагодили зв'язок і хотілося б поговорити з вами про те, що ж відбувається сьогодні.
Насправді, що відбувається?
Насправді, насправді відбувається на Бахмутському напрямку, тому що а, Пригожин напередодні заявляє про те, що вони там вже юридично взяли місто Бахмут, але ми бачимо і відео від наших військових, і інформацію від Генштабу, що бої тривають. Що насправді там відбувається? Розкажіть нам.
Бахмут залишається головним напрямком удару ворога. Там продовжуються важкі бої. За цю добу відбулося сто сімдесят один обстріл всього відтинку Бахмутського фронту з ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню ворогом. тридцять чотири боєзіткнення відбулося на всьому напрямку, двадцять три тільки безпосередньо в місті або в його околицях, сто п'ятдесят чотири окупанта знищено, сто сорок чотири зазнали поранень, один попав в полон. Також підбито ворожий танк, дві гаубиці Д тридцять, збитий безпілотний літальний апарат «Орлан десять», головний їхній розвідувальний безпілотник, і також знищено польовий склад бойових боєприпасів. Бо ніяких юридичного взяття Бахмуту немає і близько. Це чергова ворожа інформаційний вкид на фоні того, що, можливо, в Петербургі, так званому їхнім, підірвали їхнього чергового шуліку війни, цього воєнкора Владлена, татар, як він, Татаров?
Татарський, так, татарський.
Татарський.
Татарський, Татаров,
Татаров то, на жаль, ще в нас є. <laughs> А там татарського вже, на щастя, нема.
да. Татарський, да, да, і його відтак, можливо, щоб відволікти увагу, вони зараз масово акцентують на Бахмуті, де вони підняли на десь свою там ганчірку. Бої йдуть, бої йдуть недалеко від міської ради, але ніякого захоплення міста немає.
А скажіть, будь ласка, які цілі зараз ворог переслідує? Чи він змінює свою тактику, чи він так і йде далі на пролом, чи, чи щось нове вони впроваджують? Як це зараз відбувається з боку окупантів?
На Бахму, на Бахмутському напрямку з, та немає зміни тактики, це тактика малих груп, фактично без підтримки бронетехніки. Основною ударною силою залишається терористичне угрупування Вагнера, проте на величезні, враховуючи величезні втрати, їм не вистачає власного ресурсу, тим паче, що сарафанне радіо рознесло вже по всім тюрмам, що весь, по всім в'язницям, що це шлях в одну, в одну сторону. Відтак вони змушені підсилюватися підрозділами повітряно-десантних військ окупанта і мотострілецькими підрозділами піхотою, теж регулярного війська, яке значною мірою також укомплектовано за рахунок мобілізованих, тому що також зазнавали великих втрат.
Добре, а дивіться, а малі групи, так, а чи не було помітно, наприклад, цих, які ми бачили відео з танками Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять? Е, чи, можливо, поки такого не спостерігається, чи вже спостерігається таке на фронті, ця, ця їхня техніка застаріла від часів Другої світової війни?
Ну, поки що, із того, що на Бахмутському фронті вони фактично не використовують бронетехніку, дуже мінімалізовано, особливо в самому Бахмуті, де бої в урбанізованій такій місцевості, вони само собою не передбачають великого використання бронетехніки, адже живе вона там, по суті, секунди. Другий напрямок, за яким ми відповідаємо, де йде велика активність ворога, це Лимано-Куп'янський напрямок. Там вони використовують уже більше місяця, спробують атакувати, в тому числі використовуючи бронетехніку. Вони підтягнули туди все-таки краще з того, що у них є. І в основному от цей, цей, цей день не був характерним, бо тому що якраз підбили більше не бронетехніки, а З Р К «Бук» їхній і дорогу станцію радіоелектронної боротьби Борисоглібськ два. І також склад боєприпасів польовий. А так от до того в попередні дні було, що знищували і багато бронетехніки по декілька одиниць. Це і танки, основний їхній Т сімдесят два модернізований, який вони використовують як базовий, і навіть е, десь більше десятка новітніх Т дев'яносто і Т вісімдесят було протягом місяця знищено. Е, І з, і з того, що ми бачимо, що якщо раніше вони багато використовували бойову машину піхоти, три новітню більш, то зараз бачимо і Б М П два, базову радянську модель, і навіть Б М П один, яку вже вони попередньо зняли з озброєння. І також на деяких ділянках фронту були помітні танки Т шістдесят два, це стара модель шістдесятих років, яка фактично без активної броні і дуже вразлива для всіх засобів протитанкових.
Кажи.
Давай ти тоді.
Добре. Пане Сергію, дивіться, вони кидають вагнерівців на Бахмутський напрямок, що на Куп'янсько-Лиманському, кого вони кидають туди? Тобто, чому саме вагнерівців? Це їхнє гарматне м'ясо, чому вони там свої елітні десантні штурмові бригади, які, до речі, теж були там, та ж сама сто п'ятдесят п'ята морської, бригада морської піхоти, якщо я не помиляюся, була розбита на Донеччині.
Угу.
Ну, яка, як, яка тактика? Чому вони ось саме такі бригади перекидають і використовують у боях?
Так які Вагнера чи бригади?
Вагнерівців, вагнерівців.
Ну, це все дуже просто. На напрямку Бахмута вже фактично майже рік діє, трошки менше. Діє саме угруповання Вагнера, їм була ця операційна зона довірена. Більш того, при попередньому командуючому їхнім операцією Суровікіну, вони мали певні преференції і взяли на себе певні зобов'язання, що вони саме на цьому напрямку досягнуть якогось результату, на відміну від регулярних військ. На інших частинах фронту, ну, те, що ви казали, сто п'ятдесят п'ята бригада, це Вугледар. Зараз ми за цю операційну зону не відповідаємо, але справді вона там зазнала значних втрат. І це бригада морської піхоти та Океанського флоту. Те, що ми бачимо, наприклад, на Лимано-Куп'янському напрямку, там діють підрозділи регулярного війська, значною мірою докомплектовані мобілізованими, тому що все військо зазнало великих втрат. Якщо ви пам'ятаєте, угрупування вторгнення було десь порядка сто сімдесят тисяч. На сьогодні Генштаб подав сто сімдесят п'ять тисяч сто шістдесят окупантів тільки, тільки вбитими фізично. Добавте десь вдвічі більше поранених. Тому зрозуміло, що їм треба докомплектовуватися. От на Лимано-Куп'янському діють підрозділи також і повітряно-десантні, підрозділи мотострілецьких військ, танкових, і також підрозділи так званого другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер, так званої. І зрозуміло, вони там діють більш обачніше, з більш застосуванням якоїсь класичної тактики ведення військ. Ну, зрозуміло, не, не, вони не є там дуже навченими, тому що, як я казав, значною мірою це мобілізовані, але, по крайній мірі, якихось азів військової науки вони намагаються притримуватись, відповідно, і втрати в них менше. За цю добу, наприклад, порівняно сто п'ятдесят чотири вбитих на Бахмутському напрямку, там тридцять шість убитих, сто чотири ранених, напроти того, що ранених сто сорок чотири на Бахмутському напрямку. Тому е, там діють підрозділи регулярного війська, якщо сказати так коротко.
Добре, дивіться, а що відбувається зараз у росіян з боєприпасами? Бо ми чули ці ниття Пригожина, нам боєприпасів не дають, все, ми тут зараз ласти склеїмо, так би мовити.
Ну, в них відносно того, як вони звикли, то можна сказати,